Всім привіт, з вами Mif, і сьогодні буде доволі експериментальне перше відео. Як ви замітили, переходимо на іншу мову, а конкретно українську. До речі, на задньому фоні дівчинка Гігаса. Ну і ми будемо сьогодні розповідати вам про Stromatopelma calceatum. Ну, давайте спробуємо. Ну і хочу почати з того, що це африканський павук, він доволі любить сушу, а якщо бути точним, то його навіть не потрібно як так оприскувати з пульверизатора, а достатньо просто наливати сугубо в поїлку. Також цей павук температуру переносить доволі непогано високу, до 30 градусів доволі спокійно. Також комфортна для нього температура це від 22 до 28. Але якщо для розмноження потрібно, то піднімають температуру до 30 градусів. Також цей павук доволі швидко виростає. Самки даного виду виростають приблизно за 2 роки, самці взагалі швидко, прям як блискавка, це 1 рік. Також даний павук виростає в розмірах до 5 см по тілу і до 14 см в лапах, тобто доволі таки невеликий. І це беручи до уваги, що самиці набагато більші, ніж самці. Самці там взагалі до 3 см по тілу і приблизно до 10 см в розмахі їхніх маленьких лапок. Волога, яка їм необхідна, це приблизно до 70%. Це, в принципі, такий собі золотий стандарт, який є в світі птахоїдів. Субстрат, який їм необхідний для комфортного проживання, це до 2-3 см. В принципі, більше їм не потрібно, так як вологи як такої їм також не потрібно. Сугубо поїлка, і на цьому досить. Також тераріум, якщо плануєте заводити квадратний, він згодиться. Головне, що необхідно, це щоб він доволі таки просторний був. Також, якщо тераріум такого плану, як у мене, а точніше це лоток, доволі таки модний лоток, то у мене він приблизно 17 см це заввишки, 16 це в довжину, і також в ширину він невеликий, це знизу 7 см, зверху виходить він, дай Бог пам'яті, так, це приблизно 8-9 см, тобто доволі таки невеликий. Але в мене є підозри, що обидва пауки, які у мене є, це самці. Тому їм цього має вистачити, але на майбутнє буду дивитись.
Також трохи про цих пауків, вони доволі такі токсичні. В якості першого паука він точно не згодиться. Це точно той паук, якого потрібно заводити першим, так як він має доволі сильну отруту і дуже стресовий. Стресовий в якому плані? Якщо у нього будуть такі стрес-фактори і він постійно буде ставати на диби, то у них присутній факт того, що вони відмовляються від їжі, і це призводить до виснаження самого паука, і також доволі часто він просто гине від того, що не їсть. Тобто у нього доволі таки страшна голодна смерть часто виникає через стрес-фактори. Але, в принципі, я ледь пересадив свого. У мене <laughs> прям ціла історія з ним зв'язана, так як він, поки я його намагався пересадити, втік, і я сидів на полу, і він прям забіг під мене, і мені на той момент, я скажу прямо, було дуже очково, тому що він мені буквально забіг під ногу і забіг під моє очко, і мені було реально страшно. Бо якщо він вкусить, я розумію, що ця отрута доволі таки сильна, а даний павук хоча й малий, але у нього доволі таки немаленькі хеліцери. Тобто ви розумієте мою аналогію, що чому мені було страшно. Ну, в принципі, ось такий паучок. Що хочу сказати, як такого стресу у нього не було, так як він на мене не кидався, в бійцовську стойку він також не ставав. І, в принципі, на другий день він собі спокійно вже заплів, а на третій, четвертий, то він вже нормально заплів. Також в природі ці пауки, як правило, плетуть в дуплах, плетуть на кронах дерев. Ну, в мене вони чомусь плетуть сугубо в землі, сугубо на низу. Зверху добре, що не плетуть. В принципі, мені тим легше, так як годувати їх доволі таки проблематично, якщо б вони плели зверху. Хоча, якщо я пересаджував би їх в тераріум, то це було б набагато простіше. Ну, а сьогодні було таке собі пробне відео такого формату. Обов'язково пишіть ваше мислення, вашу думку про це відео, що поправити в коментарях. Я, до речі, всі коментарі читаю, так що ваша думка не пройде без мого огляду. Якось так. <laughs> Дякую за увагу. Мабуть, вам було дуже смішно. Мені, в принципі, також трохи смішно, але будемо старатися. З вами був Міф. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Всім пока-пока.
Make you happier now.